Що ти, мазун? Ах і мазун. Що ти, мій мазун? Що? Хороша дівчинка, да? Хороша дівчинка. Хороша. Доброго ранку, дорогі підписники. Ми з України. Слава Україні! Хотів би всіх привітати із святом. Побажати всім скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Все, що задумали, щоб у нас збулося. Працюємо, не опускаємо руки. Тільки так ми зможемо перемогти рашистів. Так що, друзі, посправлявся по господарству, попідстеляв уже свинці. Ця, що в мене привела поросят, мазушка, кинув солімки. Ну і вийшли деякі дітки її на прогулку погуляти. І засняв я таку картинку. Звісно, не всі вийшли. Поки у нас все нормально. Тобто такий невеличкий відеозвіт і відповіді на деякі запитання. Тобто ще знімаю, селфі-палку не брав, знімаю з руки. От. Тобто даю відповіді на породу свиней, як задають, яку породу ви тримаєте і яку краще тримати. Немає в мене породи. Я не займаюся професійним свинарством, я займаюся, так сказати, любительським і змішаним з професійним. Свинки у мене помісні. Ну, як вам сказати, експериментую. Нема у мене еф один. З одної сторони, це дуже погано. Якщо взяти візуально, вже на цю свинку подивитися, то багато хто з підписників пише, це в тебе велика біла. Ні, це не велика біла. У цієї свинки мамка була чорного кольору. Кому цікаво, можна зайти на канал і подивитися, хто така Глорія Мігеровна. О, це її мамка. Вона була повністю чорна, як ніч. От. Вона була теж помісна. В ній був гепшир і йоркшир.
Ну, Йоркшир, можна сказати, це те саме, що Велика Біла, тому що Велика Біла, вона пішла з графства Йоркширського з Англії, і там виведена була маленька, середня і велика біла, яка, можливо, ну, можна сказати, стала основою всього свинарства. Ну, це покуда я знаю і щось трошки читав, коли було мені цікаво. І я думаю, що кожен із глядачів, від підписників, хто займається свинарством, якщо йому щось цікаво, він щось читає і аналізує, чи то є правдива інформація, чи неправдива. Так що оці свинки в нас вже маленькі поросята, виходить, помісні. Тобто ми за мамку побалакали, мамка Мазухи була в чорному окрасі. Така сама по структурі, з такими самими ушами, така сама статура тіла. Це сестричка нашої Глорії. Глорії я вчора показував, тільки Глорія, вона взагалі в необичному окрасі. У них повністю батьківська і материнська лінія одинакові. Тож мамка та ж сама Глорія Мігер, вона Йоркшир Гепшир, <clears throat> а батько Альбатрос. І вийшла одна така біла свинка, хоч вони там були різного кольору, але я не, не хотів тоді брати із того виводку на свиноматки, ну але так вийшло, що одна із свинок постійно чухається, лащиться, я назвав її Мазуха, і покрили ми її на відгодівлі, не провакцинувавши, отримали потім е, пеньок під зад, отримали нехороший опорос, і було у нас муміфіковані поросята. Ми провакцинували свинку, дали другий шанс, заодно зробили такий тест. І деяким підписникам також, е, хто мене дивиться, їм було цікаво, тому що не кожен може дозволити собі купити два флакони для одної свинки, двадцять доз, і їх просто викинути. От. Провакцинувавши один раз, ми вже отримали отакий результат. Так що вакцина, яку я купляв в Vet Factory Ltd, Erison Parvo, вона працює. Працює. Ну, у мене в господарстві були два випадки. По перший раз це я ніколи в житті ще не знав про неї. Ну, а вже другий раз я вже був готовий до цього. Ну, якось так. Так що свинка після опоросу все нормально, не буду знімати. Пішла по-маленькому в туалет. Це дуже добре, ходить по-маленькому, ходить по-великому, кушає, свиночок годує. Поросят кількість нормальна, сосків хватає. У свинки в нас сосків шістнадцять штук, поросят менше. Ну, але кожному хватило білетика і кожен е, має своє місце. Так що, друзі, поросятка вже ці в нас виходить. Тут намішано е, бабулька їхня Гепшир плюс Йоркшир.
Е, мамка їхня плюс уже альбатрос від тої бабульки, і покривали ми макстером. Макстером брали у коржах у Володьки. Ну, кому цікаво, є в мене відео, я писав номер телефону, відправляє він сім'я. Є Макстер, є Петрен Дюрок, є Кантор, є Альба і є вже чистий дюрок. Так що, друзі, кому цікаво, ви можете також замовити сім'я, якщо переживаєте, що десь, можливо, ну, вас десь обманять. В принципі, ніхто із продавців, я не думаю, що зацікавлений в тому, щоб вислати вам неякісне сім'я. От, е, всі зацікавлені в тому, щоб люди прийшли іще раз. Так що, друзі, ну а хто хоче вже, хто побачив результат і хоче таких самих поросят, можете замовити у Володьки в Коржах. Володя Козаченко. Ведучий спеціалістом він був на Коржівському свинокомплексі, зараз він не працює. Ну, якось так. Так що такий у нас є результат. І так, що ми разом тестуємо і показуємо результати, бо хтось каже, ай, погана в нього сперма, тому що погані поросята. Ну, а ще багато залежить від того, від умов. Я не кажу, що в мене хороші умови, але для малих поросят у нас є там теплий коврик. Воно, де поросятка лежать, я думаю, його видно. Зараз попробую нагнутися і показати вам отако ближче. Зьобки такі, ось він пластмасовий такий. Брали ми в Антона Гуленка. От. От, електричний, він вісімдесят ватт написано, що тяне. І лампочка така у нас червона, зараз на двісті п'ятдесят ватт, вона має два переключателя, слабше і сильніше. Ну, поки включений на повну о, потужність для того, щоб свинкам було тепліше. Так що по опоросу я показував, як я це роблю, що я робив період опоросу, як я колов окситоцин, свинка родила сама, це є вже дуже добре, але краще первісток макстером не парувати, тому що ну, поросятка широкі в плечах і в поросятки широкі тази. Якщо поросятка підросли, хто дивиться мене і спостерігає як серіал, деякі кажуть <laughs> люди, що дивляться Шелудька як серіал, от, когось мотивую, комусь піднімаю настрій, когось роздражаю, ну це вже таке, кожен дивиться по-своєму. От. Так що якось так. То що краще не парувати первачок макстером, тому що будуть, можуть бути проблеми. Краще ландрасом, якщо є така можливість. У нашому регіоні тоді лучше альбатроса взяти. Альбо це, е, можна так сказати, один підряд великої білої. Ну, якось так. Це по-простому, по сільському. Так що для таких же простих свиноводів-аматорів і знімаю. Машуха, що ти робиш? Бабуся, бабуся воно щось вже ламає. Так що, друзі, якось так. Саме головне, щоб було тепло. О, перші жовті поноси, коли там говорять, там поросятка народилися і жовті поноси, вони можуть бути від переохолодження.
Можуть бути зв'язані з станом здоров'я мамки. В принципі, в перші там двадцять-двадцять один день, туди-сюди, е, фактично все переходить від мамки. Тобто оці всі симптоми болячок, ну, можуть, звісно, бути і кокцидія, але <clears throat> в основному ми свинку ми харчуємо, а свинка е, харчує своїх поросят. Якщо свинка погано їсть, треба міряти температуру в першу чергу. Ну а там вже приймати рішення, робити якісь профілактичні процедури. Ну, якось так, мазуха наша дуже мало їла і в період вагітності, і в період ось лактації. Вона їсть, ну їсть дуже мало, але полюбляє яблучка. Так само воно яблука даємо, жовтих поносів поки немає. Ну а якщо вже є якісь у нас симптоми там переохолодження, там не доведи Господь, ночі був виключений, виключене світло, десь прозівали, свинки перемерзли і можуть також запоносити. О, буває таке, що вкололи залізо і перестало. Також бували такі випадки, писали мені люди. О, ну, але то, можливо, збіг обставин, не знаю, як це з точки зору професіональної, ну, якось так. Так що, отакий у нас результат, поки такий. По продажі поросят з цієї групи я продаю там, якщо все нормально, якщо всі виживуть, частково там будуть продаватися, ну, але вже вони, можна так сказати, замовлені. Ну, будемо посмотреть, якщо через якийсь період часу е, все нормально, після відлучки пройде, не буде загибликів, тому що після відлучки буває таке там, о, період яма, ця, хтось їсть, хтось не їсть, хтось переболів, меншенький, слабшенький. Так що, друзі, якось так. Так що поросят тримаю біля, біля свиноматки двадцять вісім або тридцять п'ять днів. О, ну, дивлюся по обстановці, дивлюся, їдять свинки чи не їдять. Водичка з першого дня. Вона знаходиться тут. Ці поросятка не дуже так то активні до води, ну, але проявляють інтерес і щось трошки булькають. Так що на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, таке відео невеличкий звіт по поросяткам, відповіді на запитання для моїх підписників, які задавали по породно, по поросяткам. Ну, так що хто хоче тримати поросят, читайте літературу і вибирайте. Хочете займатися професійним, заводьте еф один, ну і крийте тоді вже тим самим макстером, дюрком, кантером, тобто любим термальним хряком, і получайте хорошу відгодівлю. Так що все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну, не застали ми харчування. Хотів засняти, як будуть смокати ребятка нашу мамку. Мазуха, погукайте, може вийдуть. Давай. Не хоче гукати. Ну, значить, всім пока. Що, встала? Да? Кажи пока-пока. Пока-пока.